Коли робити ендопротезування? Я особисто говорю так, що краще максимально ходити на своєму суглобі, ніж ходити на ендопротезі. І пацієнт повинен прикласти всіх зусиль, щоб ходити комфортно, звичайно, на своєму суглобі, навіть якщо там є вже якісь остеоартрозні зміни. Ходити максимально довго, скільки він зможе ходити. Ви спитаєте, чому? А відповідь проста, тому що всі ендопротези мають певну, ну скажімо так, термін придатності. Будь-який ендопротез не може служити вічно, і в ньому є певна обмеженість по віку. Якщо це молода людина, якій зараз, наприклад, 40 років, то їй явно не треба швидко робити ендопротезування, тому що ендопротези середньостатистично витримують біля 10-15 років. Є більше, є менше, але так говорить статистика. Через 15 років їх треба міняти. Але поміняти ендопротез, в загальному можна всього лише двічі. Після того вже немає можливості по самій кістці поміняти ендопротез. Тому максимально людина, скільки може, повинна відтягувати питання ендопротезування. Для цього використовувати ті кроки, які я сказав. І найважливіше – це підтримка маси тіла, звичайно, фізична активність і головне – не забувати про фізичну терапію. Періодично такі пацієнти потребують підліковування за допомогою різних методів механічного впливу. Тобто це різні методики фізіопроцедур. Це може бути ультразвук, ударно-хвильова терапія, лазерна терапія, масажі. Це також можуть бути різноманітні медикаментозні препарати. І бажано таки один-два рази на рік проходити курсами таке, назвемо це так, підліковування. В тому числі підходить і санаторно-курортне лікування. Підходять різні методи підживлення, покращення обмінних процесів, покращення циркуляції крові, покращення стану цих суглобів і регулярні вправи під контролем фізичного терапевта. Це те, що є одним з дуже важливих методів лікування остеоартрозу.